Ну сьогодні вам ніби і не на сцену, а будете у глядацькій залі слухати джаз. А виглядаєте ви так? Ніби просто за п'ять хвилин до виходу на сцену. Дуже артистично. Я старалася, ну я задала питання. хоча б я схожа на творчого чоловіка. Ви багато співпрацюєте з грузинськими дизайнерами. За час участі у телевізійних українських проєктах потоваришували з українськими дизайнерами. Я мечтаю, як та ви щованки, як підходили по цвітам, допустим, ну щось что-то э чтобы по характеру, по, ну, какая-раз это. Ну, у меня нет на это времени. Сейчас завжди вражаєте своїми зачісками. Щоразу ніби за вами літає цілий нату перрокарів. Антена. Это как-то часть моей э моей игры, как бы нотками, состояниями, музыкальностями, все-все-все. всё. Совсем все, все. недавно був конкурс Євробачення, де перемогла Джамала. Ви за кого вболівали? я, конечно, за моих грузинов потому что они, они гениальные музыканты они изучали современные они прекрасные они показали именно тот мир который сегодня очень важно чтобы разцветало в Грузии. и конечно джамалка я очень люблю я очень рада болель все вся грузия за, за джамал